Хтось мені може підкаже, нахіба ліпити русский военный корабль на російський автопром, блядь? Ну реально, нахера на російську машину ліпити русский военный корабль, іди на, блядь. Нормальну машину спершу купи, а потім вже ліпи. Нічого не маю проти тебе, козаче, на оцій от російській блясі. Але ну типу, come on, я що розумію, русский военный корабль іди нахуй там на німецькій автівці, на японській автівці, на американській. Його знання це сила, до речі, це дійсно так. Я б це ще зрозумів, але бляха, <laughs> на їбаній ладі клеїти русский военный корабль, ну, це таке. Чесно кажучи. Як на мене, це смішно і трошечки навіть огидно. Тому, козаче, як то кажуть, або хрестик знімай, або труси надягай, або машину нормальну купуй, або здирай напис зі свого русского автопрома. Як же сильно я люблю котів, але коти чомусь не люблять мене. От щойно я їх починаю знімати, вони або ховаються, або втікають. Який милий котик. Який милий котик, сіренький. Як він облизується. Начебто нормально, начебто не боїться. А ні, все ж таки акуратно зйобує від мене. Гаразд. Блять, оцей монстр, він неймовірний. Він в сільпо то з'являється, то зникає, то з'являється, блять, то зникає. Коротше, знайшов його знову. Беру. Навіть не дивлячись на прайс, все одно беру, бо він неймовірний. Ну і оця штука. Вона теж класна і більш-менш дешева. Ледь не єдиний нормальний хел, бо хели зазвичай лайно, а цей ні. Цей нормальний. Їбонутись, що вже завозити почали. З персиком, з полуницею, ананас. Ні, ну все це, звісно, круто, але дороговато за ось такий об'єм напою. Тим не менш, тим не менш, тим не менш. Опа, яка краса. Фірмені хот-доги. Фірмені. Не фірмові, фірмені. <laughs> Єба, чуваки. Знаєте, що щойно сталося? <laughs> Щойно стався просто піздець. О, блядь, два потяги роз'їжджаються. Один туди, інший на Лісову. Так от, коротше, приходжу я в Хесбургер, ну, як завжди, просто пожерти, з собою взяти. Роблю замовлення. І тут один із співробітників підходить, питає, а ви випадково не Андрій? Я ваш канал дивлюся вже там десь рік. Єба, так приємно було. З одного боку приємно, з іншого боку якось ніяково було. Я трошки зашарівся, та навіть не трошки, ну, тим не менш так, перекинулися словами з цим чуваком.
Він дивиться і інший мій канал, <laughs> не цей. І, власне, цей канал він теж дивиться, тож, чуваче, співробітник Хесбургеру, будь ласка, напиши або в коментах до цього відосу, або мені в інсту напиши. Інста знаходиться в описі до цього відео. Прикол цієї ситуації в тому, що мене фактично от вперше отак от впізнають <laughs> на вулиці, ну, не на вулиці, в закладі, тим не менш, мене фактично за 11, за більш ніж 11, майже 12 років ютубної діяльності мене отак от вперше впізнають. Ну, до цього ще було на Відеопіплі, але Відеопіпл – це фестиваль відеоблогерів, це не рахується. А отак от, що просто десь там отак от підійшов, сказав, а ви, Андрій, я ваші відоси дивлюся, блядь, як приємно, як несподівано. Я тепер, мабуть, їздитиму в Хесбургер <laughs> ще частіше. Взагалі нічого не планував сьогодні знімати, взагалі ніхера. Просто думав, там поїду в Хесбургер, фінських бургерів понямаю, а тут така ситуація несподівано, прямо от максимально збурхала весь мій організм, весь мій настрій. Настрій в мене зараз піднесений. От останнім часом дуже рідко в мене буває піднесений настрій. І от саме сьогодні, <laughs> в день руснявої мобілізації, <laughs> сьогодні 21 вересня, от саме сьогодні мене фактично вперше впізнали на вулиці. Цей чувак неймовірно підняв мені настрій. Чуваче, дякую тобі, дякую, що дивишся. І ще в чому прикол, вже десь кілька днів в Києві працюють Макдональдси, 3 маки на лівому березі працюють. Працюють лише на доставку, на глову, на всю цю херню. Мені це абсолютно не цікаво, чесно. Я й досі обурений і трохи ображений на Макдональдс, тому <laughs> я не хочу їх замовляти, я не хочу їх їсти, я не хочу абсолютно ніяк з ними доторкатися поки що. Можливо, в майбутті я піду в Макдональдс, коли вони вже повноцінно відкриються, та ще й по всьому Києву, але поки що я не маю жодного бажання там щось купувати. Та ще й їбатися з цією доставкою, робити замовлення, там поки кур'єр його отримає, блядь. Це все незручно і нахер таке потрібно. Але до чого я це все веду? Саме зараз я знаходжуся на Дарниці, і найближчий відкритий Макдональдс знаходиться на Дарницькій площі. Тобто, ну, фактично поряд, фактично там на відстані кілометру. І я от подумав, от виключно для контенту, можливо, варто під'їхати і подивитись, як там біля того маку йдуть справи, там, чи багато кур'єрів, чи багато замовлень, можливо, там експрес-каси, віконце буде відчинено, хер його знає, я взагалі нічого не знаю. Мені наскільки цікавий сам мак, наскільки цікаві ці бургери, бо нахер вони потрібні в Хесбургері, вони смачніші. Наскільки мене цікавить от взагалі вся ця інфраструктура мака, яка от саме зараз, станом на вересень 22-го року, працює в Києві. Тому я отак от подумав, а може зараз хапанути самокат та поїхати туди, на Дарницьку площу, В минулому Ленінградку і подивитися, як власне працює Мак. Ну що, настрій в мене піднесений. Отак от раптово захотілося щось відзняти і, типу, чом би і ні. Зараз відшукаю самокат, сподіваюся, що відшукаю. І гайнемо з вами на Ленінградку. Подивимось, як і яким чином там зараз працюють Макдаки. Макдак, точніше. Він один на Ленінградці. Знайшов нарешті самокат. На Дарниці їх хуй знайдеш, блядь. Через всі ці переходи, через шаурму, блядь, через безхатьків, сука. Нарешті знайшов. Всього на 5 км, але, сподіваюсь, мені вистачить. Сподіваюсь, я його заміню на Ленінградці. На жаль, нема у мене з собою жодного кріплення ані на голову, ані на руку, взагалі нікуди. Як я вже казав, я взагалі не готувався от саме до цього відосу. Я взагалі сьогодні нічого не планував знімати, але от <laughs> так вийшло, що знімаю. Тож, коротше, вибачте, але красивої поїздки звідси до Ленінградки не буде. Я просто візьму і просто поїду. Ну, хоч гальма в нього нормальні, вже добре. Бо оце знайти болт з нормальними гальмами, це фактично виграти лотерею, йопта. Ну все, це фактично фінішна пряма. Блядь, отак краще не робити. <laughs> Ледь не наїбнувся.
Донат тайм. Але спершу новий спонсор Микита Пузирний підписався одразу на другий спонсорський рівень. А на другому рівні у мене, між іншим, ранній доступ до контенту. Тож, Микито, я тебе вітаю. Наступний відос вийде для тебе на один день раніше, ніж для усіх інших. І усі подальші відоси також. Я тебе з цим вітаю і дякую тобі за підписку. Тепер щодо донатів. Віталік, 200 гривень. Співчуваю Віталіку. Не знаю, що в такі моменти треба казати, скажу лише одне – співчуваю. І дякую тобі за донейт. Смоукі Нагата та Іван вам зараз не відповім, задовго буде відповідати. Мабуть, що окремим відосом вам обом відповім, не факт, що наступним, тим не менш. А поки що просто дякую за гроші. Ваші запитання я взяв на олівець. Дранк Манкі, дякую за двадцяточку. Ну, як бачиш, якось так воно буває. Донатів нема, нема, а потім як прорве, це як під час риболовлі. В один день нічого не ловиться, хоч ти трісни. А вже буквально на наступний день сотня карасиків, щуки, золота рибка, дівчина з цицьками, хлопець без цицьок. Коротше, день на день не схожий, і буває воно максимально по-різному. Дякую всім за донати, дивимось відосик далі.
Макдук палає всіми фарбами і барвами, йопта. Блять, просто подивіться, скільки там людей. Вже навіть звідси, отут от стоячи, видно, що там аншлаг. Там просто йобана пізда. Поїхали ближче. А, ні, не поїхали, все. <laughs> Мій самокат розрядився, ну і хуй з ним. Все одно, скільки там пройти. Оце зараз, блять, під землю і туди. Просто дивіться.
Просто дивіться на всю цю атмосферу, йопт. Ох, не я один знімаю.
Я тоже сегодня телки на крузаке давал. А не, на Lexus, блядь. Где, тикток? Можно меня
На ютубчик, на ютубчик.
отметить меня можно будет потом?
<laughs> Называй инсту или что там хочешь.
У меня инста, надо написать ее. Могу написать.
Скинь, напиши в мою инсту, <laughs> свою инсту, напиши мне, короче.
Ладно, короче, да.
Короче, <laughs> удачи, да, слишком сложно. Ну, коротше, подивилася та й годі, нічого там замовляти я не збираюся, до того ж люди у натовпі кажуть, що застосунок лагає, не можна замовити, хуйо-майо, спочатку не можна, потім можна, а ще там у кур'єрів проблеми з тим, щоб взяти замовлення. Коротше, як то кажуть, покер нахер. Ось це відкриття Макдональдса, воно <laughs> таке, так би мовити, на півшишечки, на кур'єрочку йопта і на замовлення. А це, як на мене, хуєта повна. Чекаю вже нормального, повноцінного відкриття з усіма закладами на правому березі, звісно що. І от тоді, можливо, я тоді схожу в Макдак. А поки що, Хесбургер One Love. До речі, <laughs> Макдак відкрився, і в Хесбургері, як мені здається, трохи розчистилась черга. Тобто ті, хто хотіли Макдак, пішли виловлювати Макдак. Ну, а я, олдовий фанат Хесбургера, я просто, типу, приходжу і черги немає. Я такий, кайф, купую все, що хочу. Ну і на цьому, власне, все. Всім гречно дякую за перегляд. Всього найкращого, так би мовити. На все добре. І все буде Україна.